Навіщо вам такий великий будинок, тату? Ти ж знаєш, що у мене зараз є певні фінансові проблеми, і ти міг би допомогти мені їх вирішити, а ти всі гроші вклав у цей нікому не потрібний дім, заявив нам син, який приїхав, щойно дізнався, що ми з чоловіком придбали дім за містом. Мій чоловік завжди був людиною розважливою, толерантною, але цього разу навіть він не стримався. Олексію, інші діти в сорок років вже своїм батькам доми купують, а ми самі собі будинок придбали, в тебе нічого не просили, і ти зараз посмів ще нас за щось картати, а що, власне, тобі не подобається?» – суворо глянув він на сина. Навіщо ви купували будинок, якщо знаєте, що у мене кредит за квартиру до кінця не виплачений, з нотками картання запитав син. Ця неприємна розмова з сином неабияк засмутила мене і мого чоловіка, адже ми ніяк не думали, що Олексій замість того, щоб порадіти за нас, так відреагує. Про цей будинок ми з чоловіком мріяли багато років. Все життя ми прожили в квартирі, а на старість планували перебратися ближче до села, до природи. Багато років мій чоловік їздив на заробітки, і з того ми відкладали полегеньку на свою мрію. У нас є єдиний син Олексій. Ми все життя заради нього старались, і на гуртки та секції водили, і навчання в університеті оплатили, і навіть з роботою допомогли. Чоловік по старих зв'язках влаштував сина на хорошу роботу. Але Олексій довго там не втримався, сказав, що там багато вимагають і мало платять. Незважаючи на всі наші вмовляння, син розрахувався з тої роботи, яку ми йому пропонували, а іншої постійної так і не знайшов. Одна справа, коли ти не маєш роботи, коли тобі двадцять років, і інша справа сидіти без діла в сорок років. Але то, напевно, і я в цьому винна, бо я постійно підтримувала сина, вірила, що він шукає щось краще. Я навіть чоловіка просила, щоб він спочатку йому машину купив, а потім ще й квартиру. Машину чоловік сину купив, бо тоді ще сам сподівався, що все налагодиться і син візьметься за розум. А от з квартирою вперся і ніяк. Я довго просила, бо сподівалася, що син має, матиме власну житлоплощу, то швидше одружиться. Олексію вже тридцять п'ять років минуло, а він досі холостякував. Чоловік погодився, але всю суму не дав, залишив двадцять п'ять відсотків для сина, які він сам мав виплачувати. Таким чином чоловік сподівався, що це змусить Олексія влаштуватись на роботу. На якийсь час наш план спрацював. Син влаштувався на роботу, одружився і привів невістку в нову квартиру. Юля непогано заробляла, тож вони вдвох якось виплачували той кредит. Але коли невістка пішла в декрет, з'ясувалося, що платила вона, а не син. Олексій знову став нас просити, щоб ми йому допомогли виплатити до кінця квартиру, але мій чоловік сказав своє категоричне «ні». Натомість він підшукав підходящий варіант і придбав для нас будинок за містом. Мені дім дуже сподобався, а яка там природа, словами не передати. Тільки от син за це зовсім не порадів. Він не міг второпати, навіщо ми зробили таку безглузду, на його думку, покупку. Все життя прожили в квартирі, могли б і далі так жити. Дім постійних капіталовкладень потребує, а звідки ви візьмете гроші? Тут син правий. На будинок ми витратили всі заощадження. Самі ми вже пенсіонери, і чоловік більше за кордон не їздить на заробітки, тож додаткових джерел фінансових надходжень у нас уже нема.
Та ми сподівалися, що щось придумаємо. Син на нас дуже образився, каже, що добрі батьки так би не вчинили, і він вважає наш вчинок егоїстичним. А яка ваша думка? Ми погані батьки, чи ми все правильно зробили?